На вулицях Берліна розверзлося пекло. Саме так пізніше описувала події однієї листопадової ночі 1938 року німецька письменниця єврейського походження Інге Дойчкронт. Саме тієї ночі, коли вогнем були освітлені вулиці німецьких, австрійських міст, міст Судетської області, де знаходилися єврейські громади. Саме тієї ночі, коли було знищено понад 1500 синагог, було розграбовано тисячі єврейських будинків, крамниць, житлових будинків. Тієї ночі, після якої на ранок вулиці німецьких міст були усіяні битим склом. Склом, яке й дало назву масштабному антиєврейському погрому «Кришталева ніч».
Фактично ж ніч з 9 на 10 листопада 1938 року стала для нацистів певним рубіконом, тому що поступово від погроз, утисків у правах, від витіснення євреїв з економічного, політичного життя Німеччини вони поступово перейшли до відвертого насильства, санкціонованого на найвищому рівні. Протягом 1930-х років нацистська антисемітська політика поступово набирає обертів. Вже у 1933 році євреям було заборонено займати державні посади, були введені квоти на прийом єврейського населення до вищих навчальних закладів. Вони складали менше 1%. 1 квітня того ж року пролунав заклик до бойкоту усіх єврейських підприємств, а вже у 1935 році вийшли відомі так звані Нюрнберзькі закони, за якими євреям заборонялося не тільки вступати в шлюб з німцями, але й мати певні зв'язки з представниками або з представницями арійської раси. Було заборонено наймати домашню прислугу з числа жінок німецької або спорідненої з нею крові молодше 45 років. Було заборонено євреям вивішувати чи використовувати національний прапор Німеччини. І у багатьох муніципалітетах вже за своєю ініціативою у громадських місцях на кшталт парків або стадіонів почали вивішувати таблички з написом, наприклад, євреям і собакам вхід заборонено. Поступово антисемітська політика у нацистській Німеччині тільки радикалізується. Що ж передувало, власне, саме подіям Кришталевої ночі?
Незадовго до погрому у жовтні 1938 року відбулось так зване Збоншинське видворення. Це було насильне переселення майже 20 тисяч євреїв польського походження з території Німеччини на територію Польщі. За кілька місяців до цього, у березні 1938 року, президент Польщі Ігнацій Мосцицький підписав указ, яким польського громадянства позбавлялись ті громадяни, які проживали за межами Польщі більше 5 років або були учасниками іноземних армій або військових формувань. На той час у Німеччині проживало близько 50 тисяч євреїв з польськими паспортами, і ще 10 тисяч проживали в Австрії, яка навесні 1938 року була приєднана до німецького рейху. У вересні 1938 року польський уряд видав декрет про необхідність обміну польського паспорта тим громадянам, які постійно проживали за кордоном, для того, щоб зберегти власне польське громадянство. В іншому випадку, з 1 листопада того ж року ці особи були би позбавлені громадянства Польщі. У відповідь на ці дії німецький уряд заарештував близько 12 тисяч євреїв з польськими паспортами, німецьких євреїв, або ж євреїв з Польщі, які були позбавлені німецького громадянства згідно з Нюрнберзькими законами 1935 року. Ці люди були насильно депортовані через німецько-польський кордон в районі селища Збоншень. Звідси і пішла назва Збоншинське видворення. Депортованим було дозволено взяти з собою лише одну валізу на людину та 10 німецьких марок. Майно, яке залишалося у Німеччині, воно було захоплено нацистським урядом або, власне, місцевими мешканцями, сусідами депортованих. Протягом кількох днів, не маючи грошей, речей, без даху і їжі, ці люди знаходилися уздовж кордону. Деякі біженці намагалися повернутися до Німеччини, але затримувалися. І серед депортованих у таборі для біженців знаходились якраз біля цього міста Збоншень, знаходилися батьки, сестра та брат 17-річного Гершеля Гріншпана, єврейського юнака, дії якого будуть використані нацистами як привід до масового антиєврейського погрому до Кришталевої ночі. Власне, сам Гершель Гріншпан, він походив з польсько-єврейської родини кравця Зенделя Гріншпана і його дружини Рівки, які ще у 1911 році переїхали з території Царства Польського, тоді воно входило до складу Російської імперії, до Німеччини, в Ганновер.
Як і його батьки, сестра і брат, Гершель мав польське громадянство. У 1935 році, коли йому було 15 років, він відправився до Брюсселя, звідки мав намір отримати візу на переїзд до Палестини, а вже за кілька місяців опинився у свого дядька в Парижі. Саме перебуваючи там, він і дізнався про депортацію тисяч польських євреїв з території Німеччини і про долю його власної родини під час цих подій. Вже через кілька днів, 6 листопада 1938 року, Гріншпан написав: «Моє серце облилося кров'ю, коли я дізнався про вашу долю, і я повинен протестувати так, щоб про це дізнався весь світ». Вже наступного дня він купив у магазині зброї револьвер і відправився до палацу Богарне, де знаходилось німецьке посольство у Франції. Без якихось реєстраційних формальностей та свідків його прийняв один з секретарів посольства Ернст фон Рат. За деякими даними, вони були знайомі раніше, відвідували однакові клуби і, можливо, саме тому він не мав якихось проблем з охороною під час потрапляння до німецького посольства. Гершель Гріншпан кілька разів вистрелив у німецького дипломата і без будь-якого опору здався французькій поліції. Згідно з поліцейським протоколом, Гріншпан після арешту заявив: «Я вирішив вбити співробітника німецького посольства в знак протесту, щоб звернути увагу світу на те, як в Німеччині поводяться з польськими євреями». Сам фон Рат помер через кілька днів, вже 9 листопада 1938 року, через 2 дні після замаху. І так сталося, що саме у цей день збігся з річницею так званого пивного путчу, який відбувся ще у 23-му році і зазначався як такий знаменний важливий день у календарі націонал-соціалістів. У той день керівництво нацистської партії зібралося в Мюнхені на урочисту церемонію, і, власне, смерть дипломата фон Рата була використана ними як привід для початку такого антисемітського свавілля. Міністр пропаганди Йозеф Геббельс на зібранні заявив: світове єврейство влаштувало змову з метою здійснення замаху. Було вирішено, виступи не повинні бути підготовлені або організовані партією, але до якого б ступеню не дійшло свавілля, йому не перешкоджатимуть. І ці слова Геббельса були сприйняті як команда почати, власне, сам цей масовий антиєврейський погром.
Відділення штурмових загонів СА і Гітлер-Югенда по усіх анексованих Німеччиною територіях руйнували єврейські будинки, приватні підприємства, крамниці. І незважаючи на таку явно виражену стихійність цього насильства, керівництвом до дії були спеціальні інструкції Гейдріха, які попереджали про те, що так звані стихійні бунти не торкалися життя або майна неєврейських громадян. Протягом однієї ночі з 9 на 10 листопада сотні синагог на території Німеччини, Австрії, Судетської області були спалені на очах у, власне, самих євреїв, іншого населення, на очах пожежників, яким було наказано втручатися тільки в разі загрози поширення пожежі на будівлі, розташовані поруч із синагогами. У багатьох районах єврейські кладовища ставали об'єктом наруги. Серйозних руйнувань зазнали тоді Берлін і Відень, ті міста, де найчисельнішими були, власне, єврейські громади Німеччини. Щонайменше 91 єврей був убитий, це лише за офіційною статистикою. І по мірі поширення погрому відділення СС заарештували до 30 тисяч єврейських чоловіків і згодом відправили їх до Дахау, Бухенвальду та інших концентраційних таборів. І, власне, ось ці ув'язнення євреїв до концтаборів дали змогу сучасним історикам казати про те, що Кришталева ніч стала першим кроком до масового ув'язнення євреїв до тюрем, до таборів, підставою до якого була саме їх расова приналежність. Колишній солдат австро-угорської армії, батько Пауля Рона, який залишив свої спогади про ті події, які відбувалися у Німеччині під час Кришталевої ночі, так характеризував те, що відбувалося. Нас з батьком заарештували вдома і негайно відвезли. Нам розповідали, що штурмовики почали громити нашу квартиру, але новий господар припинив руйнування, тому що сам хотів заволодіти нашими речами. Він викинув мою матір, і вона пішла з двома валізами. Її прихистила родина Маркштайн. Нас з батьком замкнули в моїй школі на Караянгасе. Увечері нам роздали літери A, B, C, D. Батьку випала D, а мені A. Ми могли б легко помінятися. D означало Дахау, але тоді ми ще цього не знали.
Після Кришталевої ночі нацистський уряд зробив негайну заяву про те, що євреї самі винні у цьому погромі, і наклав штрафні санкції у розмірі 1 мільярда рейхсмарок на німецьку єврейську громаду. На той час це становило близько 400 мільйонів американських доларів за курсом на 1938 рік. Протягом наступних тижнів керівництво Німеччини оприлюднило низку законів і постанов, розроблених з метою позбавити євреїв майна і коштів для існування. Єврейські діти були виключені з німецьких шкіл, єврейське населення втрачало можливість мати водійські права, володіти автомобілями, вони більше не допускалися до кінотеатрів, концертних залів. І таким чином події Кришталевої ночі стали переломним моментом у переслідуванні євреїв нацистською Німеччиною, кульмінацією якого стало прагнення до фізичного знищення усіх європейських євреїв.